П'ятниця, 15 листопада, ютуб-канали «Клочок Time», а також Центр громадської аналітики «Вежа» вас вітають. І я, її ведучий Павло Ковальчук, пропоную сьогодні поговорити про заяви, наративи Дональда Трампа про завершення війни в Україні. Чи добре це, чи погано, чи можна розганяти зрадоньку? Будемо запитувати у нашого сьогоднішнього гостя Тараса Загороднього. Він політичний та економічний експерт, а також керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вітання, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Шановні глядачі, закликаю вас обов'язково підтримувати це відео своїми вподобайками, долучатися до дискусії у коментарях, ставте питання пане Тарасу, ну і, звісно ж, підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Тарасе, ну до вас як до експерта в плані заспокоїти або навпаки насторожити питання, як сприймати заяву Дональда Трампа, яку він нещодавно зробив на заході у Флориді, про те, що Росія та Україна мають зупинитися. Каже, будемо наполегливо працювати з ними, щоб припинити війну.
Ну, судячи з істерик, які катає Лавров буквально позавчора, їм дуже не сподобалося, що має на увазі Трамп. Ну, нагадаю, що буквально позавчора була заява Лаврова, що, виявляється, нічого не помінялося, може бути гірше, що адміністрація Трампа не збирається брати до уваги становище російськомовного населення, ну і всю іншу цю лабуду, яку вони там зазвичай вкладають, і, ну і так далі. Тому якраз це говорить про те, що аби для росіян гірше не було. Те, що, тому що ж це не, ну, Трамп це не Байден, так? Трамп це людина, якщо вона комусь щось говорить, то це мається на увазі, що треба швидко записувати і виконувати, так? Інакше буде погано, так? Ну, а в нашому випадку погано, я думаю, що країни більше допомоги будуть давати. Ну, принаймні те, що ті тенденції, які ми спостерігаємо. Чому так відбувається? Тому що росіяни починають бикувати. Вони починають, ну, дивіться, як мислить, ну, з боку Трампа це виходить. Ну, воюють дві країни, так? Як і на Заході в більшості випадків. Ну, найбільш логічно це давайте будете зупинятися, будете розмовляти, так? Ну, якимось там чином. А тут росіяни виходять, говорять, ні, ми не збираємося нічого робити. По-перше, ми хочемо свою зону впливу. Путін же сказав, що він хоче контролювати ще Центральну Європу, він хоче мати зону впливу.
підписувати якісь документи зі Сполученими Штатами Америки про розподіл світу, в тому числі підписання документів про анексію чотирьох областей, які вони собі вже записали в Конституції, і так далі. Причому вимагаючи від України, щоб Україна покинула всі ці, ще, як вони говорять, незавойовані області, частина областей, то я думаю, що така розмова, ну, точно не входила в плани Трампа і, скоріш за все, буде зворотня реакція. Тому що якщо Трамп вже пообіцяв завершити війну, так як правильно говорив пан Зеленський, який спіймав його на цього, ну так показуй, як ти завершуєш війну. А тут дуже цікаві нюанси починаються.
Угу.
Тому я думаю, що <coughs> ну, принаймні те, що ми бачимо в публічному просторі, а в публічному просторі не гірше те, що, як завжди, не подобається українцям, варіант – це зупинка по лінії розмежування і продовження допомоги Україні. І ніхто не говорить про скорочення допомоги Україні, військової принаймні. А по цивільних, я тут погоджуюсь, я думаю, що Трамп скоротить витрати на підтримку українського бюджету. Ось це тут цілком можливо, перекидуючи ці витрати на європейців. А от що стосується військової, так ніхто не говорить, що військово повинна бути скорочена компонента, що взагалі категорично не влаштовує росіян.
Угу.
Вони ж хотіли і скорочення армії, і багато чого іншого. А це означає, що у них під боком буде держава, і спецслужби, армія, яка буде працювати на розхитування держави постійно їхню, буде проводити плановий відстріл лосів на території Росії, як це зараз вже відбувається. Будуть шукати злочинців військових, які стріляли по території України, там пілотів різних, програмістів ракет. Ну, ми бачимо, там в Севастополі, наприклад, СБУшники влаштували виробничу травму Транковський. Це людина, яка очолювала так звані ракетні дивізіони. Тобто обстрілювали з ракетних катерів і кораблів території України, наприклад, і багато чого іншого. Тому такі процеси ідуть, і судячи знову таки з того, що відбувається, не дивіться, що в чому головна проблема Путіна. Він сподівався на хаос зараз в США. Він сподівався, що зараз буде все погано там, не буде такого м'якого переходу влади. А тут все спокійно, Трамп розгромив з великим рахунком фактично демократів, вони спокійно беруть владу, там призначають людей і багато чого іншого. Тому тут слід чекати, поки Путін, <clears throat> поки до влади прийде Трамп, і що добре, що Україна видирає ті гроші, які нам були обіцяні. Дивіться, тут Пентагон різко прокинувся, раптом згадало, що у них 7 мільярдів, які терміново треба витратити, і сказали, що кожного тепер тижня будуть тепер давати. Що їм заважало до цього робити, це велике питання. Хоча там теж були деескалатори, які давайте не будемо зайвий раз турбувати Путіна. Ну, а тепер,
Джейк Салліван, зокрема, так?
ну, це позиція і Байдена, і Саллівана була, і всіх інших. Тобто вони хотіли перестройку, і тому я продовжую і буду говорити, що час за адміністрації Трампа працює проти Росії однозначно, тому що вони ще ж за нафту ще не взялися. Я маю на увазі американці. А за адміністрації Байдена час працював проти України, тому що їхня от позиція стосовно того, давайте не будемо загострювати. Ну, це їхня, це таке, знаєте, світосприйняття було адміністрації Обами Байдена. І тепер, а тут зовсім інші люди прийшли. Тому треба робити, але треба напружуватись. Ми теж повинні розуміти, що прийшли зовсім інші пацани. А то вже, знаєте, не те, знаєте, така, не знаю, чого хочу. А це вже серйозні люди, яким треба теж показувати силу. А показувати силу – це довбати по території Росії. Чим більше ми будемо довбати, тим більше буде допомога, тому що ці люди зовсім з іншим мисленням. Це ж протестантська частина американців, які побудували Америку, на підставі яких і була побудована оця храм на горі, як вони говорили. Тобто це відповідальні люди, які розуміють, що якщо ти пашеш, то тобі допоможуть. Якщо ти не напружуєшся, тобі допомагати не будуть, тому що робота – це богоугодна справа. Так? І вони розуміють багато речей, і ти повинен сам напружуватись. Пам'ятаєте, як от Спарц, що приїжджала ще у 22-му році, коли вона нагнала на нашу владу, але паралельно запитала, де ваша військова економіка? Чому економіка ніхто не впахує на заводах, як потрібно? Як впахувало, наприклад, американці з 41 по 44, 45 рік роки. І тому в даному випадку Україна повинна показувати результати, заводити корпорації американські, давати секретність підприємств ВПК треба забезпечувати, щоб американці заходили на нашу територію, дати можливість експортувати зброю, щоб ішов обмін технологіями і обмін продукцією, і ставати частиною ВПК. А ВПК – це один з ключових спонсорів не тільки республіканців, але й демократів.
Пане Тарасе, ну дійсно, ви кажете, лупашити треба, і продовжують робити це Сили оборони України. Сьогодні атаковано військовий аеродром Кримськ росіян у Краснодарському краї. Там горіло і палало знатно. Місцеві ЗМІ повідомляють про кілька влучань, пишуть про атаку щонайменше 46 безпілотників. Офіційна влада Російської Федерації традиційно замовчує наслідки. Але що говорить влада американська? От знаєте, політичні аналітики зазначають, що дійсно Трамп ще не став президентом, він президент-elected, але наслідки від його обрання, від його виграшу у цих виборах вже є для України, і вони позитивні, і це чомусь, ну, дисонує із думками коментаторів у соцмережах. Поясніть, чому це так працює? Ось чергова історія, євробонди здорожчали наші, в нас вірять кредитори, і також Держдеп Сполучених Штатів Америки знизив рівень ризику подорожей до 9 областей України. Раніше були четверті рівні подорожей, тобто не подорожувати. Ну, а зараз третій рівень і обміркуйте свою подорож. Тобто в Америці тепер вважають, що в Україні не так небезпечно, так би мовити. І це все, знову ж таки, у період виграшу президентських виборів Трампом. Чому це так працює? Чому його сам факт виграшу так допомагає Україні?
Ну, тільки України, там Катар, наприклад, різко помітив, що у них Хамас живе останні 20 років, і сказали: давайте ви будете забиратися звідси. От Європа одразу сказала, що готова купувати вже американський газ. Це він ще президентом не став, тому що бачать силу, розуміють, що буде зовсім інша політика, і вони приблизно розуміють, куди буде рухатись політика, і готуються до неї. Ось чому у нас так відбувається? Ну, у нас проблема в нашій країні. У нас от те, що називається у нас громадянським суспільством і грантоотримувачами, це в основному представники демократичної партії, хто не знає, причому крайні лівої, яка, до речі, проти допомоги Україні. І вся ця тусовка активно веде, звичайно, по рознарядці, дає оцю негативну оцінку Трампа, і досі, до речі, продовжує. Я <laughs> досі там по телебаченню бачу цих осіб, які вже починають, вже Трамп, от починається великий перелік претензій до Трампа. Трамп здав Україну, він там щось, що там написано було, що він там щось обговорить. Я говорю, заспокойтесь, Трамп ще не президент. Вони досі не можуть збагнути, що Трамп ще не президент. Це ваш ще ж Байден, що президент. І це велика проблема, до речі, для України, тому що це, ну, будуть доповідати Трампу, скажуть, що дивіться, тут заповідник демократичної партії, і вони проти вас налаштовані. І ми повинні розуміти, що нам не потрібно таке. Нам потрібна двопартійна підтримка, і ми повинні взагалі бути аполітичними.
стосовно цього питання, хто там що в Америці, нікого там не підтримувати, а не в стилі газети «Правда» і втягуватись в розборки демократів та республіканців. Ні, нам не потрібно. Те, що там є розборки демократів-республіканців, це не наші проблеми. Те, що вони там починають сміятися з перших призначень, ну так далі, далі смійтеся, ви ж програли вибори. Я чесно кажучи, тепер розумію, чому демократи програли вибори, якщо у них постійно оці були віртуальні історії стосовно Трампа, які нічим не підкрили, а просто гон, те, що називається. От вони, я думаю, і отримали цей результат, сподіваюся, вони це побачать. А ми повинні бути більш збалансованими, не давати можливості, в тому числі тим прихильникам демократичної партії, втягувати нас в розбірки, в тому числі проти республіканців, і бути нейтральними. А ці люди, які хочуть там відпрацьовувати гранти, це їхні проблеми, і нехай нам не заважають Україні вибудовувати стосунки з республіканською адміністрацією, яка, до речі, може взагалі прийти на 12 років. Тому що, судячи я бачу з настроїв республіканців, вони хочуть, щоб спочатку прийшов Трамп, так, 4 роки, ну це останній його термін. А далі вони сподіваються, що два строки Ді Венса будуть. Так що всі повинні, так що у них там <laughs> у них великі плани на перебудову Америки.
Пристебнутися, так?
Да. Так що ми таким чином повинні виходити з цього і не втягуватися в ці розбірки. Хто там буде когось критикувати, хтось мене запитував, а мені теж в Фейсбуці хтось прийшов, ну ось він там якогось там прокурора призначив і так далі. У мене питання, твоє яка справа? Ваша справа яка? Хто там прокурор? Це відповідальність Трампа. Або починають запитувати, ну як він там може назначити там головою Пентагону людину, яка ведуча. Ну, і знову таки оцей демократичний гон, те, що називається, ну яка демократичної преси.
Ветеран військовий.
Я розумію, це їхні розбірки, нам не треба лізти в них, да? Але ж це ж майор, бойовий, закінчив Гарвард, там ще Прінстон закінчував і так далі. І далі, це ваша відповідальність, це відповідальність конкретно Трампа, а не ваша конкретно, кого там призначати, кого не призначати.
Пане Тарасе, ну і ви одна із тих людей, які зазначали про те, що і Китай вже реагує на обрання Трампа, вже не такі войовничі заяви лунають зі Сходу. І сьогодні приємна новина: Великий банк Китаю почав блокувати юаневі перекази до Російської Федерації з її дружніх країн. Зокрема, тут йдеться про Bank of China, і так нещодавно одна із компаній із Об'єднаних Арабських Еміратів не змогла переказати юані з казахстанського банку Центр Кредит у китайський Чунчжоу.
У цьому контексті ми бачимо, що вже навіть не про напряму підтримку йдеться, а про треті сторони, які Російська Федерація використовує для фінансування своєї держави. Чи можна говорити, що це такий крок в бік від Російської Федерації у виконанні Китайської Народної Республіки? І чи справді тут причетна перемога Дональда Трампа? Як ви вважаєте?
Ну, вони до цього блокували деякі рахунки. Чи буде тут конкретна Росія, подивимося все ж таки, коли буде Трамп все ж таки президентом. Авансом можуть щось зробити, але я поки що не переоцінював це. Ми повинні слідкувати за обстановкою, вимагати там дотримання санкцій, там тіньовий флот, щоб був розгромлений цей танкерний. Оце повинні зайнятися американці. Тут, до речі, у них співпадають інтереси з нами, тому що їм цікаво, щоб їхня нафта все ж таки продавалася, не російська, яка йшла по каламутних схемах. Тут, я думаю, що у нас є спільні точки, і на цьому наполягати. Ну, поки що я не переоцінював, ну, думаю, що так китайці одразу ж будуть бігати, але вони будуть дивитися, а там далі буде залежати від того, наскільки буде сильний тиск на економіку Китаю. А те, що він буде, це 100%.
Ну і от про тиск в контексті зустрічі сьогоднішньої, до речі, чинного президента США Джозефа Байдена із Сі Цзіньпінем. Сьогодні вони зустрічаються у Латинській Америці, там конференція відбудеться у Перу. Зокрема, відвідає саміт Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Перу Джозеф Байден. Ну і це буде остання його участь у цьому заході на посаді глави держави. І саме західні засоби масової інформації подають зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня як ось таку перлину цього заходу, найголовніша зустріч. Про що можуть говорити, на вашу думку, пане Тарасе? І чи може Трамп, ну, на заході своєї кар'єри політичної утнути щось таке, що справді запам'ятається, зокрема нам, українцям, можливо?
Ну, я б на це не сподівався. Ну, звичайно, що хотілося б, щоб Байден зробив те, що давно у нього просили, наприклад, запрошення до НАТО. Оце було б цікаво для України. Ось, а все інше я не сподіваюся. Звичайно, хотіли, щоб додав дозвіл бити по території Росії, тим більше привід є. Корейські війська на території Росії – це явна ескалація. Явна ескалація, вихід за всі рамки. Навіть за рамками Саллівана, Бьорнса і всіх інших. І тому в даному випадку, звичайно, хотілося б це, але чи буде він робити це різкі рухи? Ну, я підозрюю, що ні. Тому що, ну, Байден вважає, що, мабуть, його головною заслугою те, що не відбулося Третьої світової війни, як вони постійно щось там говорили. Начебто там стримали, там, як вони думають, врятували Україну і багато чого іншого. Тому я підозрюю, що нічого особливого не буде, якщо щось екстраординарного не утнуть все ж таки росіяни.
Я тут хотів би запитати у наших глядачів, як ви, друзі, сприймаєте Джозефа Байдена за висновками його чотирьохрічної роботи на посту президента Сполучених Штатів Америки? Чи запам'ятався він вам як ну, такий потужний союзник нашої країни, хороший друг або, можливо, обережний деескалатор? Обов'язково зазначайте, цікаво побачити ваші думки. Ну і ще варто зауважити, пане Тарасе, що і представники, ймовірно, майбутньої адміністрації Дональда Трампа також зустрічаються і просто так не сидять без діла. Мільярдер і радник з близького оточення новообраного президента США Дональда Трампа Ілон Маск зустрівся з послом Ірану в Організації Об'єднаних Націй Аміром Саїдом Іравані, щоб розрядити напруженість між Іраном і Сполученими Штатами Америки. Це дуже цікаво виглядає, в якому статусі Ілон Маск зустрічався із послом Ірану, зважаючи на те, що він поки що не має ніякої політичної кар'єри, посади і так далі. Але от саме формулювання «розрядити напруженість» мене дещо дивує, тому деякі аналітики політичні і оглядачі зазначали, що Трамп навпаки буде намагатися ескалувати і ставити на місце іранців тут на Близькому Сході.
Хто сказав, що він говорив з ним про розрядження напруженості? Дивіться, ви повинні розуміти, що 90% преси США симпатизують демократам, якщо ви не знаєте.
Нью-Йорк Таймс, зокрема. Нью-Йорк Таймс цитує Ілона Маска. Угу.
Тобто це можна бачити було. Тому вони будуть говорити, що розрядження. Хто сказав, що він для розрядження пішов? Може, він поперед прийшов сказати, закривайте нахер свою, вибачте, ядерну програму, то вже наші бомбардувальники готові вилітати, або ми зараз розв'яжемо руки Ізраїлю. Хто вам сказав, що це така розмова була?
Угу.
Ну, будуть зустрічатися. Ми просто так сприймаємо розмови, начебто зраду. Це абсолютно інфантильна позиція українців, тому що ми повинні звикати, що на Заході діалог ставиться завжди на перше місце, що краще розмовляти, ніж воювати. І розмови можуть бути різними.
Угу.
Ну, зустрівся, і що? Ну, поговорив по телефону, і що? Це нічого не означає. Ну, це навпаки, оце інфантильна наша позиція, коли ми вважаємо, що не треба розмовляти ні з ким. Треба розмовляти зі всіма. І для того, щоб знаходити консенсус. Тому, знову-таки, поки не прийде Трамп до влади, говорити про те, що про реальну політику, ну, взагалі немає сенсу. Але судячи з того, хто там буде послом США в Ізраїлі, так, це абсолютно люди, які прихильні до Ізраїлю. І ви ж повинні розуміти, що для республіканської партії там є багато. Ну, у них же там і релігійне питання стосовно Ізраїлю. Я вам скажу, там може бути більше прихильників держави Ізраїль, ніж самі євреї. Якщо ви не знаєте, деякі частини, наприклад, хасидів, взагалі вважають, що Ізраїль не повинен існувати. Якщо <laughs> ви не знаєте таку історію. Більш того, коли проходили сіоністські ще конгреси, от ще на початку ХХ століття, деякі частини говорили, що от хасидів говорили, що не може, бо ну це ультраортодоксальних євреїв, виступали проти створення держави Ізраїль, тому що вважали, що це не відповідає священним канонам. І досі є такі.
Зараз, до речі, в Ізраїлі дуже великий скандал, пане Тарасе, тому що цих самих ортодоксів зараз намагаються мобілізувати, а вони ухиляються від мобілізації, тому що, ну, власне, вони ортодокси.
А ні, не така ситуація. Дивіться, коли створювалася держава Ізраїль, Бен-Гуріон, це перший прем'єр, він пообіцяв, дав їм бронь, сказав, що ви можете бути вільними. Але проблема в тому, що тоді цих людей було мало, ну, в порівнянні з населенням. А оскільки у них висока народжуваність, у них в середньому в сім'ї по 10 дітей, хто не знає, то тепер їх 400 тисяч. А там до цього було, ну, приблизно там 50 тисяч до цього. Тому, звичайно, що вони виступають за те, щоб залучати, не залучати. Ну, там добровільно, по-моєму, там той, хто хоче, той може добровільно приєднатися. До речі, як і араби. Араби не служать в армії Ізраїлю, хоча, хто не знає, наприклад, в Ізраїлі 20% населення взагалі араби.
Угу.
Тобто більше 1 мільйона, там навіть 2, по-моєму, мільйона арабів. Ну, тобто це питання по... І чомусь вони, до речі, не хочуть жити в Газі чи в цьому, на західному березі ріки Іордан. Ось цих автономіях, які там виступають поліцейські. Чогось у них немає такого бажання. Вони інтегровані, є частиною ізраїльського суспільства і жили там з самого початку. Тому в даному випадку, ну, то таке питання в тому, що я до чого, що для республіканців питання Ізраїлю, ну, воно просто принципове. І будь-яка небезпека, Іран – це небезпека, воно означає, що небезпека повинна знищена. Ну, плюс корисне з приємним. Іран є експортером нафти, якого теж, в принципі, і не дуже потрібно на зовнішньому ринку, тому що у пацанів в Техасі є що продати на зовнішньому ринку.
Пане Тарасе, наостанок ви згадали про інфантильну позицію українців, які сприймають новини про перемовини із Іраном виключно в негативному контексті. Як ви сприймаєте наступну заяву міністра оборони Польщі, який звинуватив Україну в короткій пам'яті та розкритикував заяви Зеленського? Він пише і каже таке: якщо передання якогось обладнання буде загрожувати безпеці польської держави, я просто не передам це обладнання. На його думку, українці мають коротку пам'ять, адже саме Польща в перші місяці війни надала значну військову та гуманітарну підтримку.
Ну, давайте так. Я теж вважаю, що до поляків і українців взагалі не повинно бути претензій, від слова зовсім.
Так.
Вони багато чого робили на свій страх та ризик, особливо в перші два тижні війни, коли з Вашингтона їм не давали відповідь, чи активована п'ята стаття статуту НАТО. Вони багато чого зробили, допомогли, це правда. І те, що коли ми сміємося, що поляки не збивають ракети над собою, це не позиція Польщі, це позиція Сполучених Штатів Америки. Ми повинні це ще розуміти. Якщо щось туди прилітає, пам'ятаєте та історія, коли ракета прилітала, ну я бачив просто по очах цих польських міністрів, вони не в біса не вірили, що самі говорили. Це був тиск Вашингтона, це позиція адміністрації Байдена. Ну, там можуть бути суперечки, дивіться, ми теж не повинні це сприймати, знаєте, як кінець світу. І я думаю, що Польща і українські еліти розуміють співзалежність нашої держави. Ми розуміємо, що тепер все рівно хочемо, не хочемо, доведеться якось разом будувати стосунки. А як у будь-якій сім'ї бувають конфлікти, бувають суперечки, і взагалі конфлікт – це теж розвиток стосунків. Там може бути теж політика, там знову президентські вже вибори, там знову будуть щось пригадувати, ось не пригадувати. Ну, це нормально, ми повинні це сприймати. Якщо це закінчиться словами, то словами і закінчиться. Ось, тому що вони ж, поляки, ну, польські еліти, вони ж відповідають за безпеку не України, а за безпеку Польщі. А у Польщі теж величезне навантаження, це вони фактично єдині, хто, ну, якщо що, буде захищати країни Балтії. Вони це чудово розуміють. Плюс у них є теж спільний кордон з Росією в Калінінградській області, плюс кордон з Білоруссю, теж не слід про це забувати. Тому слід більш спокійніше ставитись до цього, до цих всіх речей, знаходити, звичайно, спільні точки дотику, так? Але я б все ж таки залучав поляків більше в якісь економічні процеси, там, да, краще ракети разом клепати, зброю робити і так далі. Тоді я думаю, що всі ці питання історичні, кудись ж, і всі претензії взаємні кудись швидко зникнуть.
Пане Тарасе, ви кажете, рішення адміністрації Байдена не збивати ракети, а адміністрація Трампа може внести свої корективи і більш рішучіше бути в цьому плані?
А це подивимося, ми ще не знаємо, яка буде позиція адміністрації Трампа стосовно цього. Ну, нам більше не це, нам потрібен дозвіл бити по території Росії. От що нам головне. І більше зброї для того, щоб вирішити основні питання, які нас турбують.
Почув вас, пане Тарасе, дякуємо за вашу аналітику, за ваші думки.
Дякую.
Що думаєте ви, шановні глядачі, з цього приводу? Чи вірите ви в прийдешнє отримання Україною дозволу на використання західної зброї глибоко по тилам Російської Федерації? Пишіть в коментарях. Що думаєте стосовно інших тем, а також залишайте свої думки саме там. Підтримуйте цю розмову своїми вподобайками і підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми сьогодні спілкувалися із Тарасом Загороднім, це політичний та економічний експерт, а також керуючий партнер Національної антикризової групи. Ще раз вдячні вам, пане Тарасе. Дякую і вам, шановні глядачі.
Дякую.
Павло Ковальчук мене звати, і до зустрічі у наступних відео на Клочок Time, а також в Центрі громадської аналітики «Вежа». На все добре.
До побачення.